Фотошпалери дедалі частіше з'являються у сучасних та трендових інтер'єрах, проте ми маємо дещо більш вдосконалене, і це вінілова картина у рулоні. Вінілова картина складається з шести рулонів, які при поєднанні складаються в одну цілісну картинку розміром три тисячі шістсот на дві тисячі вісімсот. На відміну від класичних фотошпалер, вінілова картина не тільки прикрашає стіну, але й забезпечує теплоізоляційні властивості завдяки ось такому вспіненому шару товщиною в два міліметри. Також монтаж вінілової картини не потребує додаткових розхідних матеріалів, тому що тильна сторона вкрита клейовим шаром. Як же транспортується цей матеріал? Вінілова картина надходить до клієнта у коробі, в якому знаходиться шість окремих рулонів. Для зручності кожен з рулонів підписаний літерами, які вказують на послідовність монтажу. Після отримання рулонів та за декілька годин перед монтажем їх попередньо потрібно розгорнути для того, щоб вони лягали рівно на поверхню. Встановлення матеріалу. Почніть з кута або обраного місця на поверхні. Це може бути початок стіни або її середина. Якщо ви монтуєте картину зсередини стіни, попередньо треба накреслити напрямні лінії. Акуратно притисніть рулон до поверхні, стежачи за тим, щоб він укладався рівно, без зморшок та бульбашок. Для уникнення бульбашок повітря притискайте рулон плавно, рухаючись зверху вниз або зліва направо. Рулони розташовуйте стик у стик для створення єдиної картинки без проміжків. Для кращої адгезії при монтажі у вологих приміщеннях, ванних кімнатах або кухнях переконайтесь, що основа повністю суха. Для вдалого монтажу температура у приміщенні має бути від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Для підрізання матеріалу використовуйте канцелярський ніж або ножиці.
Отже, підсумуємо переваги вінілової картини. Легка установка, стійкість до вологи, довговічність, легкий догляд, ізоляція і, найголовніше, естетична складова.